Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Вчора ми проводили лекцію Сергія Камбірянова, це президент Lean Institute Ukraine в Українському глобальному факультеті, про те, як український бізнес без капіталовкладень, без якихось інвестицій в придбання нового обладнання, там розширення виробничих потужностей чи чогось подібного, може заробляти в рази більше, позбутися втрат, збільшити продуктивність і ефективність не на відсотки, а в рази, причому робити це на постійній основі, удосконалюючи процеси і, відповідно, ефективність бізнесу і прибутки також. Звучить неймовірно, але повірте, це факт, і практично всі провідні компанії в Україні вже використовують цю методологію Lean. Я не буду переповідати вам лекцію Сергія, тим більше, що ми її розмістимо в запису і в Українському глобальному факультеті, і я думаю, що я і на каналі, тут на Ютубі, і на Patreon також цю лекцію поставлю. Я просто хочу з вами трьома своїми такими, знаєте, інсайтами після цієї лекції поділитись. Перший мій інсайт – це те, наскільки сильно наш спосіб мислення може впливати на реальність і міняти її просто докорінно. Тому що той самий Lean, він став значною дуже складовою, центральною, можливо, навіть частиною японського економічного дива. Спосіб мислення, організаційні інновації, те, як ми ставимося до досягнення своїх цілей в бізнесі, вплинуло на економічну реальність. І, наприклад, та ж компанія Toyota стала автовиробником, лідером в світі, в цій індустрії, автовиробником номер один. І вони перемогли американські компанії. Причому, коли Toyota виходила на цей ринок, то, ну, знаєте, всі кепкували, тому що що виробник ткацьких верстатів може зробити на авторинку, на якому домінують американські потужні компанії, є Детройт, є великі автовиробники американські, і Toyota їх практично за кілька десятиліть, ну, можу сказати, знищує економічно. Просто через іншу систему управління, підходу до виробництва і винайдення от того, що ми сьогодні називаємо з вами Lean. Дуже такий був поворотний момент в історії Японії, як країни також, тому що через такі успіхи, як Toyota, Японія стає із зруйнованою війною економіки без жодних ресурсів і шансів на виживання економікою номер 2 в світі. Я, до речі, залишу лінк на цю та інші книги, видані Українською асоціацією Римського клубу. Під цим відео ви можете отримати їх за донати, підтримати книговидання в економічній сфері. Другий мій інсайт – це піраміда, яку показав Сергій Камбірянов. І от На верхівці цієї піраміди прибутки, потім задоволеність клієнтів, потім ефективність процесів, і в підніжжі люди і культура. І от класичний такий лінійний підхід до управління, до менеджменту, він полягає в тому, що ми рухаємося зверху вниз, зверху піраміди. Ми кажемо, прибутки, нам потрібні більші прибутки, тоді ми будемо приймати рішення для того, щоб їх збільшити. І заради цього ми будемо якимось чином міняти, наприклад, там процеси і так далі, і так далі. А люди в нас там будуть на останньому місці. Зверніть увагу, це те, що, наприклад, робив кілька місяців тому Ілон Маск в Сполучених Штатах Америки, коли він прийшов в американський уряд і створив оцей свій абсолютно, вибачте, дебільний DOGE. Да? Тобто cost cutting, різати витрати в державному управлінні, як нібито геніальна стратегія. Насправді, більш дебільної ідеї собі просто важко уявити. Да? Ну, в бізнесі, в принципі, теж то доволі ідіотська ідея підходити до управління, до розвитку бізнесу з позиції cost cutting, да? Тобто скорочення видатків. Ну, це просто шлях в нікуди. Це жодним чином не стратегія, це просто, ну, я навіть не хочу казати, що це таке. Та? На жаль, в Україні теж знаходяться послідовники цих підходів, і хтось там навіть каже, а давайте зробимо DOGE в Україні. Краще б вони свій інтелект і енергію направили ну, в більш ефективне русло, тому що в Україні є дуже багато розвиткових задач, які точно не зводяться до банальної, примітивної економії. Насправді Lean працює в діаметрально протилежному напрямі. Не зверху вниз, не просто збільшувати прибуток, для цього різати витрати, а для цього там, а для цього, а для цього, а потім люди на останньому рівні, і ми просто їх там скоротимо, а ті, що залишаться, ну, вони будуть демотивовані, і ми будемо тримати їх в страху перед звільненням можливим, да, тому що ми їм направимо там e-mail, хто не дасть відповідь, ми їх викинемо на вулицю. Та? Тобто, таким чином, повна демотивація навіть тих людей, які компетентні, які правильні, які на своїх місцях. Що робить Lean? Навпаки, рухається навпаки від людей, від того, щоб задіяти людей, да? Тобто engagement, для того, щоб заразити людей певною ідеєю, певними цілями, певним рівнем амбіцій, створити культуру довіри. І тоді ці люди збудують ефективні системи і ефективні бізнес-процеси, тому що вони будуть мати відповідні цілі, лідерство, підтримку, довіру і мотивацію це діяти. А ніхто краще за цих людей не буде знати, як це можна зробити. І коли з'являється другий рівень піраміди, оці ефективні процеси, то там далі третій рівень – задоволеність клієнта. І якщо клієнт знаходить в нашому продукті ту цінність, яку він шукає, він за це буде платити. І коли він за це буде платити, що ми будемо робити? Ми будемо заробляти більше, тому що наші доходи будуть зростати, можливо, навіть непропорційно нашим обсягам діяльності, там може бути зростаюча віддача і так далі, і так далі. Зверніть собі увагу, що це просто діаметрально протилежний підхід до управління. Глибокий, системний, вкорінений в культуру, вкорінений в психологію і доволі екологічний та надихаючий. От Lean про це. Lean – це анті-дош в якомусь сенсі, тому що він не примітивний, не механістичний, а він якраз такий ціннісно орієнтований, глибокий і надзвичайно ефективний вдовгу. Тому що Toyota сьогодні продовжує бути найбільш успішною автомобільною компанією в світі, навіть незважаючи на те, що японська економіка загалом, вона, ну, скажімо, свої позиції такі лідерські втратила, і вона вже не економіка номер два, так? Хоча, ну, звісно, японська економіка доволі сильна. Тут я хочу з вами поділитись такою от книгою, дуже крутою на цю тему, про яку я вам розповідаю. Вона називається «П'ята дисципліна» Пітер Сенджі. Абсолютно розкішна книга, абсолютно розкішна книга про організації, які саморозвиваються, які самоудосконалюються, які не просто досягають якихось цілей, якихось KPI, да, тобто і практичних результатів, а вони ще плекають здатність до саморозвитку, до такого, ну, дуже здорового процесу відтворення, посилення. І далеко не всі організації відповідають цим таким критеріям, да, тобто цій життєздатності, гнучкості, адаптивності і розвитковості. І от якраз Пітер Сенджі описує в своїй книзі, як можна будувати такі організації, як їх вирощувати. І це для мене дуже сильно, скажімо, перетинається з підходом Lean, який сьогодні, верніше вчора, вже презентував Сергій Камбірянов в Українському глобальному факультеті і в Академії КМЕФ. Ми, до речі, дуже вдячні фінтех-компанії Activities, яка підтримує цей наш проєкт, і завдяки ним цей проєкт є в безкоштовному доступі, повністю доступний для всіх бажаючих в Україні розвиватись, виходити на нові горизонти, підвищувати продуктивність, більше заробляти, починати свій бізнес, якщо ще це не зробили. Тому ми з вами поділимося всіми матеріалами на цю тему, і це ще один дуже такий сильний інсайт, який я для себе забрав. Ну і нарешті третє, що я хочу сказати, що за опитуваннями, які я проводив у себе на каналі, і те, що ми просто питаємо аудиторію, хто використовує Lean, дуже мало піднятих рук, дуже мало. Що це означає? Колосальна можливість для України. З одного боку, проблема, тому що ми не орієнтовані на такі сучасні методики, підходи і системи, але гарна новина – це те, що велика можливість почати їх використовувати. І це значить можливість вирішити наші найгостріші проблеми в економіці, з якими ми вже стикнулися, а стикнемося ще більше. Я кажу про дефіцит людей. На жаль, це проблема, яку неможливо вирішити ні в короткостроковій, ні в середньостроковій перспективі з врахуванням демографії, з врахуванням еміграційних процесів. Ми просто приречені на абсолютно інший режим роботи економіки. І в цій моделі ми маємо бути екстремально ефективними, екстремально продуктивними, асиметричними і креативними в своїх підходах, і все це можна забезпечити значною мірою за рахунок саме lean методології. І коли ми з вами намагаємося досягнути ефективності, автоматизуючи щось, впроваджуючи, наприклад, штучний інтелект, хоча це надзвичайно важливо, і це справжній game changer в будь-якому бізнесі. Я, до речі, поділюсь з вами лінком на компанію AI Think Global і Learn to Earn Global. Вони займаються навчанням і впровадженням штучного інтелекту в будь-який бізнес, і в державне управління, і в місцеве самоврядування, допомагають дуже багатьом успішним організаціям в Україні ставати ще успішнішими. Так от, навіть цього замало, тому що якщо ми з вами просто будемо прискорювати процеси, прибирати помилки, ми будемо створювати такі трампліни в нашому існуючому бізнесі, в бізнес-процесах, це нас не страхує від того, що ми можемо таким чином і множити якісь втрати і неефективності, якщо наші бізнес-процеси не продумані досконало. Тому що Lean якраз допомагає оптимізувати бізнес-процеси. Тобто, якщо якийсь бізнес-процес не оптимальний, да, те, що називають експерти garbage in, garbage out, да, тобто, якщо сміття ти завантажиш на вхід, то ти отримаєш сміття на виході. Щоб цього не було, ми маємо дуже чітко з вами розуміти, тобто, наскільки цінним є той чи інший крок в бізнес-процесі, чого можна і треба навіть позбутися, а що треба зберегти посилити і от тут робити якраз автоматизацію, штучний інтелект і так далі, і так далі. І останній, але не останній за значущістю інсайт цієї лекції, яким я сьогодні з вами поділюся. Якщо вам цікаво, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, ми цю тему будемо продовжувати. Це те, наскільки багато в нашій діяльності втрат того, що не є продуктивним, того, за що клієнт не готовий платити, того, що ми робимо неусвідомлено, тому що просто ми діємо інерційно, та, ми діємо там за традицією, за звичкою і так далі, і так далі. От напишіть, будь ласка, поставте відео на паузу, напишіть, скільки ви вважаєте у вашій бізнесі, в вашій діяльності таких от втрат, да, скільки втрат, скільки того корисного, за що варто було би платити клієнту. Я думаю, що ви, скоріше за все, напишете десь 50 на 50, 60 на 40. Ні? Так от Сергій Камбірянов показав на лекції практичні дані, і це емпірика, ми прямо на конкретних кейсах це пройшли. Як правило, втрати перевищують 90%. 90% того, що ми робимо, його можна знайти як взагалі не робити або мінімізувати. Тому що це втрати. А цінність для клієнта менше 10%, і це зовсім новий рівень, скажімо, розвитку бізнесу, діяльності, підходу до ведення справи. Тому я раджу вам заморочитись вивченням Lean. Поділюся з вами контактами Lean Institute Ukraine. Поділіться вашим досвідом, можливо, ви вже його використовуєте. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам, до зустрічі.